І враховуючи негативні моменти, які є в питаннях матеріально-технічної бази, в питаннях десь окремих питань фінансування, ми про це повинні говорити на колегії чітко, конкретно, на прикладах, на аргументах. Я особисто готовий до співпраці в будь-який час, не тільки до і після, і під час, і після колегії, а будь-який день. І мій телефон, і мій кабінет завжди відкритий для колег, які є в цьому залі. При побажанні, при необхідності завжди готовий зустрітися, не суто в якісь дні, які в мене прийому записані, а в будь-який день робочий, який для цього і призначений. На завершення хочу подякувати всім вам, шановні колеги. Хочу подякувати нашим колегам керівництва Франківської обласної державної адміністрації, обласної ради, колегам, які представляють творчі сили, творчі спілки, кожному з вас, зокрема, присутнім в цьому залі, за величезну роботу, яку кожен з вас зробив у 2015 році для того, щоб наша Івано-Франківщина і далі йшла позитивно своєю традицією, своєю культурою, своїм внутрішнім багатим світом, який так потрібно далі розвивати.